Зараз розберемося з степенями, з цілими від'ємними показниками. Показник степені може бути додатнім або від'ємним, цілим або дробовим. Степінь показує, скільки разів число має бути помноженим само на себе. А як бути, коли степінь від'ємна? Як це мінус 3 рази число 5 може бути на себе помножено? Звичайно, це не зрозуміло. Як же бути в цьому випадку? Ми переходимо від від'ємних до додатних показників наступним чином. Число 5 я завжди можу записати як дріб 5 перших і в степені мінус 3. І знаю правило, якщо степінь від'ємний, то дріб потрібно перевернути і степінь поміняє свій знак. Це буде 1 п'ята в степені вже додатній 3. Дорівнює. А тепер за властивостями степені потрібно піднести до куба і чисельник, і знаменник. 1 в кубі – це 1, а 5 в кубі – 125. 1 125. Наступний приклад. Ще одне правило. Якщо ви бачите непарний степінь, хоч додатній, хоч від'ємний, але непарний, то мінус буде залишатися у відповіді. Мінус буде. А тепер робимо аналогічно, як в попередньому прикладі, тільки усно. 2 – це 2 перших, перевертаємо, це 1 друга вже в степені 5. Тобто 1 поділене на 2 в степені 5, це буде 5 разів двійка множена на себе. 32, 1 мінус 1 32. Знову дивимось на степінь. Він парний, а отже мінуса у відповіді не буде. Якщо не парний, мінус залишається, якщо парний, мінус пропаде. А далі, аналогічно першому, другому прикладу, 3 – це 3 перших, перевертаємо, це 1 третя в степені 4. 1 третя в степені 4, давайте я запишу, дорівнює 1, а 3 в четвертій – це 4 рази трійка помножена на себе, 81. Наступний приклад. Мінус перший степінь. Мінус. Тут мінуса немає, це додатнє число, отже і тут буде додатнє. Мінусовий степінь означає перевернути дріб. Це буде 12 перших в степені 1. Або просто 12 в степені 1, число 12.
Наступний мінус, мінус і степінь непарний. Це означає, що мінус у відповіді буде. Від'ємний степінь, перевертаємо дріб 12 перших в першій. 12 перших в першій. Мінус просто 12. Наступний приклад. Перевертаємо дріб, це буде 5 третіх в степені 3. І тепер потрібно і чисельник, і знаменник піднести до куба. 5 в кубі 125, 3 в кубі 27. Ну і далі це неправильний дріб, значить можна далі виділити цілу частину і записати мішаним числом. Цей приклад. Знову побачили парний степінь, тобто мінус зникає, у відповіді не буде. Від'ємний степінь перевернути дріб. 7 п'ятих в степені 2 дорівнює 7 в квадраті 49, 5 в квадраті 25. Ну і знову можна виділяти цілу частину і записувати мішаним числом відповідь. Наступний приклад. Мішане число. Мішане число ніяк перевертати поки що не можна. Перевертати можна тільки дріб. Тому спочатку від мішаного числа переходимо до неправильного дробу. 1 множимо на 11 і додаємо 3. 11 плюс 3 – 14 одинадцятих. 14 одинадцятих в мінус першому дорівнює. Мінус означає перевернути дріб. 11 чотирнадцятих. Наступний приклад. Квадрат – це парне число, 2 – це парне число. Отже, у відповіді мінус зникає, не буде. Можна на нього не звертати увагу. Перевертати не можемо, бо мішане число записуємо спочатку неправильним дробом. 2 на 2 – 4 і 1. Це буде 5 других в степені мінус 2. Про мінус я вже сказала, що він зникає із-за парності степеня. Дорівнює. А тепер перевертаємо дріб. Це буде 2 п'ятих в квадраті або 4 25. Наступний приклад. Тепер дріб десятковий. Тут були звичайні дроби, а тут десятковий. Ви знаєте, що десятковий дріб можна перевести в звичайний, якщо прочитати цей дріб 0,9. 9 десятих.
в степені мінус 2. І далі продовжуємо так само, як в попередніх прикладах. По-перше, перевертаємо дріб і підносимо до квадрата. Це буде 180 перших. Можна іншим способом це зробити. 0,9 спочатку помножити на себе, тобто піднести до квадрату. Це буде 0,81, і в степені тоді вже мінус перший. Тобто мінус 2 – це мінус 1 помножене на 2. Тоді 0,9 в квадраті – це 0,81, і степінь буде мінус 1. А тепер 81 соту перевертаємо і отримаємо ту саму відповідь 180 перших. Ну, а далі можна виділяти цілу частину. І ще один приклад. 1,4 в мінус другій. Подивіться, можна з дужечками записувати приклад, можна без. І так, і так допустимо і правильно. 1,4 в мінус другій можна спочатку 1,4 піднести до квадрату, це буде 1,96, це як 14 в квадраті 196, а 1,4 в квадраті 1,96. І це в степені мінус 1. Дорівнює. Ну і тепер все одно можна записати дробом неправильним, звичайним, це буде 196 сотих. Як я це зробила? Перенесла кому на два знаки вправо і сотих, тут ділення на 100, в степені мінус 1. Ось тут обов'язково писати дужки, бо інакше мінус 1 буде відноситися тільки до 196. Дорівнює і перевертаємо цей дріб. Це буде 100 196. Ну і далі ви можете скорочувати, наприклад, на 2, тому що тут парні числа, або там ще якось не зупинятися на цьому. Але ми зупинимось, бо в нас інша зовсім тема – розібратися, як бути з від'ємними степенями.